Вітаю вас у новому році! Зараз, коли святкова метушня трохи вщухає, з'являється особливий простір, щоб нарешті почути себе. Поки ми проживаємо ці перші дні січня, я щиро бажаю кожній з вас знайти той внутрішній ресурс, який дозволяє приймати рішення не з позиції «треба», а тому, що вам це насправді підходить. Ці дні зазвичай наповнені сподіваннями. Ми чекаємо на диво, яке змінить наше життя у новому році. Але чи не робимо ми все, щоб цьому диву не знайшлося місця у нашому надмірно структурованому житті? Ми доволі часто сподіваємося на зовнішню магію, проте, очікуючи дива, ми намагаємося втиснути його у наш жорсткий графік і живемо за таким чітким планом, що будь-яка навіть приємна несподіванка стає для нас порушенням порядку, ніж радістю. І ми несвідомо створюємо навколо себе такі умови, що маленькі дива просто не мають шансу потрапити у наш щільний розклад. А що якщо ми перевернемо цю піраміду? І що якщо справа не в тому, наскільки ідеально ми все розпланували, а в тому, з яким відчуттям ми входимо у цей план? Я дедалі частіше переконуюсь, що те, як пройде день, визначає саме наш внутрішній стан, а не зовнішні обставини чи виконані пункти плану. Коли ми в ресурсі, коли ми чуємо себе, весь світ ніби підлаштовується під нас. Проте тут є важливий нюанс. Наш стан часто працює на автопілоті. Помічали, як ми часто повертаємося до одних і тих самих відчуттів? Незалежно від того, що відбувається навколо, ми маємо звичне емоційне тло. Для когось це тривога, для когось постійний поспіх або фонова втома, роздратування. Навіть якщо обставини сприяють відпочинку, ми підсвідомо шукаємо привід для звичної важкості, аби відтворити цей знайомий, а значить безпечний для нас стан. І вся справа тут у жорсткому контролі. Ми так сильно прагнемо, щоб результат був передбачуваним, що будь-яка спонтанність сприймається як загроза.
І ця наша внутрішня негнучкість – це спосіб впоратися з тривогою, бо ми боїмося непередбачуваності і обираємо безпечну нудьгу замість живого досвіду. А як виглядає на практиці, коли ти відпускаєш контроль і довіряєш своєму стану? Хочу розказати вам, як один мій вихідний день став, мабуть, одним з найкращих у минулому році, і саме тому, що все пішло не за сценарієм. У цей день у нас був чіткий план. Ми хотіли відвідати зимову країну на виставці ВДНХ. Але погода злякала мого супутника, і план тихо згорнувся. І спочатку я відчула роздратування. Знаєте, ту саму реакцію, коли реальність не збігається з нашим ідеальним сценарієм. Але ж я сказала собі стоп. Залишатися вдома – це лише один варіант, а я можу обрати інший. Тож я поїхала на Контрактову площу. По ходу з'явився новий план, як же ж без нього. Але, стоячи вже на Контрактовій, я раптом відчула, що мені абсолютно не хочеться слідувати цьому плану. І я дозволила собі почути це тихе внутрішнє «не хочу». Зазвичай воно придушується голосним «треба». Одразу після цього напруга спала, і світ став ніби яскравішим і ширшим. І це був перший крок до дива – внутрішній дозвіл на свободу. Я повністю довірилася моменту, і простір ніби відгукнувся. Не знаю, як я опинилася біля театру «Колесо», і там в касі чекав на мене останній квиток на виставу у Києві на Подолі. Зазвичай квитки розбирають за тижні. Вистава неймовірно легка, душевна, але вона, головне, змінила настільки мій внутрішній стан, наповнила енергією. Завдяки цьому я того ж вечора, без жодного примусу, завершила справи, які відкладала тижнями. Оформила новий курс та записала нові ідеї для блогу. І це був не просто вдалий день, а цілий ланцюг подій, які запустила готовність почути своє «ні» і згода відхилитися від плану.
І ця історія підтверджує, що радість, спокій – це не премія за добре виконаний план, а стан, з якого ми цей план створюємо. Наш внутрішній стан є фундаментом, на якому будуються зовнішні обставини. І коли ми даємо собі право відпустити контроль заради того, щоб відчувати щось насправді своє, ми отримуємо набагато більше, ніж могли б запланувати. Поділіться своїм досвідом у коментарях, чи часто ви даєте собі право відступити від плану. А знаєте, чому з точки зору психології ця гнучкість справді важлива? Є принаймні три причини відпустити контроль. І перша причина – це тунельне бачення. Жорсткий план створює ніби тунель, де ми не бачимо можливостей, не бачимо ідей, цікавих деталей поруч. Ми пропускаємо випадкові зустрічі чи навіть кращі бізнес-ідеї, які чекають нас поза межами чіткої схеми. Спонтанність – це свідомий крок, який розширює цей тунель і дає життю шанс проявитись. Друга причина – це ілюзія безпеки, яку створює контроль. Наше планування і бажання все контролювати – це спроба втамувати тривогу через ризик невідомого результату. План захищає нас, але водночас утримує у зоні комфорту, де немає розвитку, немає зростання, немає справжнього життя. Третя причина – це енергозатратність. Знаєте, спроба втримати світ у руках забирає неймовірну кількість сил. І коли ми воюємо з обставинами, ми вигоряємо. Гнучкість – це не слабкість, не відсутність дисципліни, а наша здатність, здатність нашої психіки адаптуватися до життя. Це таке енергозбереження, яке дозволяє спрямувати ресурс на творення, а не на боротьбу. Тож можемо зробити простий висновок. Справжні зміни приходять, коли ми самі даємо собі внутрішній дозвіл. І ви знаєте, часто контроль – це відлуння наших страхів або чужих очікувань, які ми просто звикли вважати своїми. І коли ми надто тримаємося за графік, за план, ми перестаємо помічати головне, що ми відчуваємо прямо зараз, що потрібно саме нам насправді.
А відпускаючи потребу все контролювати, ми отримуємо в подарунок справжнє живе життя у всій його непередбачуваності. Але щоб дозволити собі таку гнучкість, важливо спочатку зрозуміти, а де я зараз, яку програму я кручу щодня. Адже часто наш жорсткий контроль – це спосіб втекти від звичного емоційного дискомфорту. І саме тому я запрошую вас до невеличкого експерименту прямо сьогодні. Будемо досліджувати своє емоційне тло. Отже, щовечора, починаючи від сьогодні, виконуючи свої звичні ритуали перед сном, на мить зупиніться і запитайте себе, яким було моє емоційне тло, тло сьогоднішнього дня, яку внутрішню платівку я крутила найчастіше. І дайте цій відповіді просто виникнути, без спроб оцінити, виправдати. Нехай це буде погляд доброї подруги, а не суворого контролера. Просто усвідомте це. Не сваріть себе, не намагайтеся негайно все виправити, а просто скажіть собі: так, зараз я живу на хвилі тривоги, або зараз мій базовий фон – це втома. Коли ми називаємо почуття, ми перестаємо бути його заручниками. І саме в цій точці з'являється вибір. Ви можете відмовитися від цього старого налаштування не тому, що воно погане, а тому, що воно вам не служить. І ви маєте право обрати іншу хвилю, наприклад, вдячність, довіру. І це змінює фокус вашої уваги. Щоразу, коли ви відчуваєте, як звичний контроль стискає вам плечі, запитайте, а що як я зараз довірюся моменту? Що найгірше станеться, якщо план трохи зміниться? І ви побачите, що зміни почнуться не тоді, коли ви тиснете або змушуєте себе, а тоді, коли наважуєтеся себе почути. Тож спробуйте у цьому новому році замінити жорсткий контроль на м'яку довіру до себе. І нехай цей рік стане для вас простором для живих подій, а не просто черговим виконанням планів. Пам'ятайте, що диво не потребує графіку. Воно потребує лише вільного місця у вашій душі та вашої готовності сказати: «Сьогодні я обираю себе».
Ну, а як подяку за ваш час я хочу подарувати вам курс відновлення самоцінності. Напишіть у коментарях слово «гнучкість», і ви отримаєте доступ до нього абсолютно безкоштовно. Це мій спосіб підтримати вас на шляху до себе. І нехай цей курс, народжений зі спонтанності і довіри, стане вашим першим кроком до майбутнього, де ви самі обираєте свій стан. Дякую, що провели цей час зі мною. Підписуйтесь на канал, якщо вам відгукується такий підхід до життя, і дозвольте собі бути справжніми, а не ідеальними. Зустрінемось у нових відео.